Я не бачу жодних причин, щоб зволікати з скасуванням депутатської недоторканності. Ми зробили все необхідне для цього. Передбачили, що недоторканність буде знята з депутатів вже наступного скликання і починає діяти з першого січня двадцятого року. Але всі мають бути рівні перед законом. І тиждень тому, двадцятого червня, Конституційний суд, хочу подякувати йому за це, прийняв відповідне рішення і схвалив президентський законопроект по змінам до Конституції в частині недоторканності депутатів. І я чекаю, що Верховна Рада, не зволікаючи часу, якнайшвидше прийме ці зміни до Конституції, адже кожен народний депутат обіцяв зняти депутатську недоторканність. Прошу. Зараз дуже гарний час для цього рішення.